Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Я запрошую до себе на консультацію Терезів. Будь ласка, заходьте, не стісняйтеся. І сьогодні ми будемо дивитися на вас, грудень, що чекає вас. Але за цю інформацію ви маєте відкупитися. Отже, вам потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, і це і буде вашою вдячністю. Ну що, Терези, що я можу сказати? Грудень дві тисячі двадцять третього року, він дуже цікавий місяць для вас. Е, чи знайдете ви стабільність в цьому місяці? Ми подивимося. Але е, я вам скажу, що хочу нагадати для тих, хто е, перший раз взагалі мене дивиться, що Терези – це той самий знак зодіаку, який потребує максимально до себе уваги. Для вас відчуття балансу – це найважливіше, що може бути. Пам'ятайте про це. І якщо, не дай Бог, ви виходите з цього балансу, ну що таке, що таке дисбаланс? Це, наприклад, невдачі в коханні, чи це, наприклад, недостатньо гарна робота, чи недостатньо гарне здоров'я, ви починаєте входити в таку депресивну ситуацію, в депресію. Ви думаєте, що Всесвіт вам несправедливий до вас, ви думаєте, що Всесвіт якимсь чином вас там знищує. Будь ласка, ви емоційні, я можу сказати, що це доволі емоційний знак. Але в цілому я можу сказати так, що найкращим для вас буде моментом це саме е, цей місяць. Тому що цей місяць, він не просто завершальний в цьому році. Цей місяць закриває дуже багато а, показових вам речей. Наприклад, він для багатьох закриє стосунки. Ви посваритесь чи розійдетесь зі своєю другою половиною. Для багатьох цей місяць стане ем, важким в плані роботи. Ви звільнитесь з роботи чи вас звільнять з роботи. Тому я до чого кажу про цей баланс? До чого, до того, що не дивлячись на те, що так, може бути погано, але ви повинні пам'ятати, що все ж таки дисбаланс – це також гарний вихід з зони комфорту, який призведе вас до потрібних вам речей. Давайте подивимося на, в першу чергу, на ваш загальний гороскоп. Що там чекає вас? Отже, перше, ну, переживання. Карта дев'ятка жезлів, вона символізує переживання, те, що ви зараз будете мати. Е, я розумію ваш стан, я розумію, що в цьому стані вам дуже важко, але я хочу вам, вас наголосити на тому, що цей період, він е, буде весь такий. І е, сподіватися, що щось буде не так, чи щось буде так, або по-іншому, будь ласка, я вас дуже прошу, не фіксуйтеся, не фокусуйтеся на негативі. Зрозумійте, що вас так будуть виводити з зони комфорту. Деякі люди, деякі ситуації, але все буде добре. Дивимося далі. Будьте дуже уважні до людей, які вас оточують.
Е, знову ж таки, повертаючись до виходу з зони комфорту, хочу сказати, що деякі люди будуть реально намагатися вас вивести, вивести з тої зони комфорту. І це будуть люди, які будуть себе проявляти в цьому місяці, і проявляти вони будуть дуже активно себе в негативному форматі. Тому, якщо такі люди у вас будуть, не хвилюйтеся, так воно й потрібно. Ці люди хочуть себе проявити ось так. І слава Богу, що вони себе так проявляють, тому що завдяки цим проявам ви будете мати правильну взагалі думку про цих людей. Навіть якщо для вас буде це шоково, шокуючим аспектом, тому що деякі люди дійсно абсолютно незаслужено для вас будуть себе поводити як, вибачте, ладно, не буду, може діти дивляться тут. Так, е, далі. І у нас іде вісімка жезлів. Вісімка жезлів в першу чергу говорить про дуже гарний вібраційний стан. Це говорить про те, що ви максимально, максимально зробите для того, щоб, ну і зробили, мені здається, вже для того, щоб мати те, що ви маєте. Тобто, це ви єдиний знак зодіаку, який не потрібно зараз напрягатися з приводу взагалі свого життя в цілому. Тому я можу вам сказати, що у вас абсолютно все буде добре, і хвилюватися вам з приводу цього не потрібно. І я маю на увазі з приводу стосунків, з приводу кохання і тому подібне. Тобто в мене випадають доволі гарні карти на вас, і в цьому плані ви себе реалізуєте сто відсотків. Навіть якщо вам буде здаватися, що, ну, трошечки ви не там, трошечки не, не з тією людиною, ви все будете відчувати, і ви зробите правильні кроки для себе і для свого майбутнього. Так, тепер давайте поговоримо про ваше кохання. Що чекає вас там? Дивимося, дивимося, Терези. Дуже важкий, звісно, період, <laughs> період, я вам одразу кажу. Ну, але дивіться, ви, ви самостійні, сильні, енергійні. Терези взагалі той знак зодіаку, яким я завжди пишався, тому що це дуже важко в собі поєднувати, завжди балансувати. Бо я овен по знаку зодіака, і для мене, ну, тримати баланс – це дуже важкий момент, і взагалі важко. Але саме Терези наділені, наділені таким даром для того, щоб гармонізувати. І гармонізувати не тільки себе, а ще й людей довкола. Тому отак. Е, дивіться, що я вам кажу. Е, одразу по карті двійки мечів, яка випадає у нас на стосунки, говориться про те, що ви чомусь не хочете для себе зрозуміти одну просту річ, що стосунки з людьми, Це дуже така важлива історія. І якщо ви відчуваєте, що знову буду повторюватися, якщо ви відчуваєте себе не дуже приємно і не дуже комфортно в цих стосунках, то, на жаль, нічого класного ці стосунки не принесуть. Тому те, що ви намагаєтесь зараз е, реалізувати себе ось в такому плані, ну чесно, я не знаю. Я не знаю, ви повинні обов'язково вирішити для себе в цьому місяці, це обов'язковий місяць для вас, ви повинні вирішити, куди ви хочете йти. Тому що інакше, якщо ви не вирішите цього, ви будете це цілий рік з тою людиною, яку ви не любите. Чи цілий рік з тою ситуацією, яку ви не хочете мати. Або ви любите людину, але боїтеся їй сказати, що, наприклад, вас не влаштовує сексуальні якісь аспекти. Ви будете цілий рік мовчати далі. Тому, будь ласка, вирішіть ці проблеми і рухайтесь далі. Ви побачите, наскільки вам стане легше, і ви побачите, наскільки легше стане ця ситуація. Навіть якщо ця людина дуже сильно образиться, чи ви розійдетесь, це буде дуже гарним для вас шляхом. Е, якщо ви взагалі не хочете стосунків, то також немає нічого поганого. Друзі, ми всі з вами зараз живемо в вільному, вільній країні, в вільному світі, де можна робити абсолютно все те, що нам забажається, аби тільки воно не заважало іншим і, ну, як то кажуть, не е, заважало природі і не руйнувало її. Друга карта, яка у нас випадає, це вимушений, це шістірка жезлів, це вимушений якийсь переход вашого, вашого життя. Тобто, е, скоріш за все, що ваші стосунки чи ваші е, відносини з близькими вами людьми, вони трошечки зміняться. І це буде якась така ситуація в вашому житті, яка змінить ці стосунки. Тому готуйтеся до того, не говоріть, що потім я вас не попереджав, але боятися також цю ситуацію не потрібно. Тому що, в принципі, в принципі, ця карта, вона дуже класно розкриває людей, вона показує людей. А так, як я вам казав до того, що це взагалі буде класний місяць для того, щоб побачити, які ж насправді у нас люди, які ваші люди, які вас оточують. Тому це класний місяць і буде показувати, яке оточення. І мені дуже приємно оголошувати, <laughs> знаєте, як урочисто оголошувати для всіх близнюків, ой, вибачте, близнюків, о, згадали, мені оголошувати для всіх терезів про те, що ви в цьому місяці, якщо ви один чи одна, є великий шанс познайомитись з якоюсь людиною. Причому, навіть якщо ви дуже ось буквально недавно розлучилися, це говорить про те, це не говорить абсолютно про те, що у вас не буде такої можливості. Це абсолютно чітка інформація, стовідсотково буде якісь нові знайомства. Тому ні в якому випадку ми не закриваємося і не кажемо, ой, де я там не гарна, чи не гарний, чи в мене там нема впевненості. Все у вас буде, побачите, я вам гарантую.
Абсолютно позитивні карти, абсолютно позитивна вібрація, і це дуже класно. Бо грудень несе не тільки негативні речі, але і позитивні. Хоча я насправді не назвав би е, речі негативними чи позитивними, тому що в нашому житті кожен сприймає негатив чи позитив у кожного свій. Тому хтось може сприймати позитивні речі негативними, а негативні позитивними. Ну, фіксація. До речі, дуже класна карта Королеви мечів, яка випадає по роботі. Вона символізує те, що у вас будуть дійсно такі позитивні аспекти роботи. Тобто ви будете фіксуватися на тому, і це дуже добре. І, до речі, буде така своєрідна зона комфорту і реалізація свого таланту. Тому я можу вам чітко сказати, що ви можете себе не просто ем, сфокусувати на роботі, а реалізувати. Тому що по роботі, бачите, тут випадає так, стосунки, ну, не дуже такі, як ви хотіли, але стовідсотково, що по роботі у вас випадає дуже добре. Наступна карта у нас – це вимушена якась зміна. Знову ж таки, бачите, все, Всесвіт сам буде вирішувати, що, куди, ти, куди вам рухатися. З одного боку, це дуже добре, але з іншого, то трошечки дискомфортно, погодьтеся. Але я можу вам сказати, що проблема у тому, що ви самі винні. Це стовідсотково, тому що тут випадає у нас четвірка кубків. Це говорить про те, що Всесвіт вас попереджав. Всесвіт вам давав натяки і казав, давай роби щось, давай роби щось нове. А ви що? Ви, ви нічого не робили. Але, повірте, ця зміна, вона призведе до плодоріддя, до імператриці. А імператриця – це, ну, дуже позитивна карта. І третя карта, яка у нас випадає, це король кубків, це емоційні якісь аспекти. Це говорить про те, що не дивлячись ні на що, вам буде все ж таки подобатися те, що ви робите. І насправді оці всі е, такі, знаєте, негативні моменти, вони все ж таки навіть і негативні моменти вам подобаються, бо ви любите виклики. І виклики роблять вас сильнішими. Не дивлячись на те, що ви можете сказати, що це абсолютно не так, але будьте уважні. Дивіться, і з приводу, останній такий штрих, це з приводу колег. Дуже багато хто вам заздрить по вашій роботі, тому будьте, будь ласка, дуже обережні і уважні з приводу колег чи конкурентів, ось так я вам скажу, тому що є велика ймовірність того, що просто будуть е, е, викрадуть ваші якісь ідеї, чи ваші якісь е, думки, чи навпаки, чи можуть навіть і зарплату вашу вкрасти. Тому будьте дуже уважні. Так, ну, Маг випадає одразу, це стабільність, це класно по роботі, дуже гарні перспективи у по роботі, по здоров'ю, вибачте, дуже класні перспективи по здоров'ю. Все, ви дуже молодці. Я вам скажу, що не один, напевно, знак зодіаку так не хвилюється про своє здоров'я, як ви. І не дивлячись ні на що, ви чітко все знаєте, як, куди і як. Ну, може, вам трошечки не буде вистачати якихось вітамінів, але це, ну, там і спорту, але це все залежить від вас. В цілому, по здоров'ю в більшості з вас буде нормально. Друга карта – це вибір, робити операцію чи ні. Зараз я вам хочу звернути увагу саме на це, тому що дуже багато людей зараз будуть мати проблеми з операціями. І, точніше, якщо ви е, хотіли чи планували операцію робити, чи не хотіли навпаки, то я вам дуже рекомендую все ж таки зробити. Я не лікар, звичайно, я не можу вам таке, знаєте, на, в такому плані допомагати, але якщо ви планували робити операцію, то краще це робити до, до Нового року, тобто в грудні місяці. Третя карта у нас випадає карта сили. Це говорить про що? Ну, в першу чергу, це про емоційну силу. Не дивлячись ні на що, ви дуже стабільна енергетика. Так, ну і у нас карта сили останньої випадає. Це говорить про те, що в першу чергу це дуже гарна фіксація на тому, що е, ви сильні. Знаєте, дуже є важлива, важливий аспект взагалі в здоров'ї. Що може здоров'я навіть і не дуже гарно бути, але у людини настільки сильний внутрішній стержень, що він постійно його тримає в тонусі. Тобто, навіть якщо у людини не дуже гарна ситуація саме по здоров'ю, то е, ось саме внутрішня, внутрішній чинок, саме сили внутрішньої, говорить про те, що людина, не дивлячись на те, що буде мати погане здоров'я, буде сильною і здоровою. Ну і Терези, наостанок би мені хотілося сказати, що у вашому житті зміниться дуже багато чого. І пам'ятайте, що негатив, він не завжди несе руйнівну силу. Негатив – це завжди про зміни. Тому сприймайте їх також позитивно, як і позитивні зміни. І навпаки, сприймайте їх не просто позитивно, а достойно. З вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і побачимося вже дуже-дуже скоро.